Де може молодець нова серія по КС з Віталієм Бьорніксом.
Всім привіт!
Того разу вже не по напам, не по напарниках, не по ТО 5 на 5, а аїмка. 1 на 1. Ну, в принципі, в нас є відео, напевно, там. Вже я все написав, але на відос я ще повторю.
Коротше, чуваки, та ніфіга собі, зайшов, ну, ми йдемо з Любою аїмку грати. А він же там прокачався, навчився грати ліпше від мене. І тепер хоче показати скілуху і мені дати підстраку в аїмці.
Та де, ну це трошки.
Ну давайте поіграємо сьогодні, потестимо, як воно вийде.
Ну та на камеру в мене хірово виходить.
Цікаво.
От без камери я йому напіхую по самі помідори.
Ну то так завжди є, ну. <laughs> Ну то якраз провіримо, як воно там вийде. Давай я чекай, я буду запускати, напевно.
Давай, зараз тестимо. Так, запускай. А я поки що ще скажу, що відосик ми записуємо зразу після стрімчику. І хто був на стрімчику, велике дякую, що це от зайшли, щось там понаписували в коментарях, подивилися таких двох придурків, ну, в особливості одного долба і одного Віталіка. <laughs> Заходіть на стрімчики кожний вівторок, кожний вівторок. Ну, стараюсь принаймні кожен вівторок. Можливо, навіть буде два стрімчика, але то не точно. Вся інформація в моєму телеграм-каналі. Силочка в описі під цим відео. Називається Комора Lyub999.
Я зайшов. Давай я за те.
Комору?
А, в Комору я теж зайшов, до речі, в принципі, і рекомендую підписникам теж таке зробити.
Так. Та-та, треба там багато всякої інформації. І ще в Віталіка є теж телеграм-канал, ну.
А є. Ну там, якщо щось, то його, ну, в мене на канал переходьте, там ссылочка у мене під кожним відосом є.
Та-та. Та-та. Ну, або я теж лишу, якщо не забуду.
Якщо не буде впадло, то лишиш.
Та впадло не буде, я можу забути, бо у мене пам'ять така, що впадло не є, але пам'ять не є.
А, ну так. Там в мене таке саме теж. Дивись, давай оприділимось.
<laughs>
Давай оприділимось, з чим граємо. З калашом?
З калашом давай.
Добре, я поняв твої наміри.
<laughs>
Я все поняв. Окей.
Давай, вирубай розминку.
Yes.
Ей, хотів з ножа. Калашки.
Ага. Та давай, калашики, вже зразу стартуємо.
О, ля паркінг. Паркінг калашка.
Паркінг.
Ага.
Ага. Ми, звісно, пограли на стрімчику, вже так якби розігрілись, але я поки там трохи підходив, віддихав.
Угу. О.
Я вже охолонув, все, охолодний.
Ага, ну я теж відходив туди, сюди, віднести то, принести то на юспік.
Треба заново віддихати.
<laughs>
Дякую.
Який я добрий там.
Ну, постійно щось даруєш мені.
Угу. Як не пізти юспік. <laughs>
0,5.
Угу. Ну ми, якщо щось, не супер професіонали, там не котлетки, ми такі бульба.
Не.
Гарнір.
Чесно, мені так стидно програвати, піпець, щоб ви розуміли, бо я граю в КС, ну Люба теж дофіга грає в КС, у мене тут.
Ти набагато більше. В тебе два рази більше годин на ігру, може навіть більше, ніж два рази.
Так, я, блядь, програю. Ну, я не знаю, ну то, взагалі, КС то така індивідуальна штука, що от в кожного йде прогрес по-різному. От, зараз файно хочу.
Угу.
В кожного йде прогрес по-різному. Типа, можна грати там 10 років і грати як тип якийсь, який грає там 2 місяці. В кожного по-різному просто йде прогрес.
Ну так.
Хтось швиденько освоює, хтось дуже повільно. Отак навіть зі спортом теж там. Може зразу летіти.
Так, то у нас це от. У нас КС, у нас не той во, не ліричне якісь відео.
Да, все, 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 я мовчу, а я тобі хедшотика даю.
Та-та, все.
<laughs> Я кажу ти во, що я як почну пиздіти, то можу так і до кінця відоса пиздіти, так що мене треба вчасно заткнути.
Та-та. Угу.
Да-да.
Та-та.
А, де ти там?
Ай.
Де ти там стріляєш? Можна?
А я вже той. Вяленький, дохленький, хиленький.
Мгм.
Ай! Я казав, що я хиленький, 20 хп було.
Ай. Ну. Я хотів сказати то, що ти, типу, більше до КС привик, а я до КС2 більше привик, тому.
А, ну може і та, я типу ж CSGO переважно грав.
Мгм.
CS2 то взагалі щось нове для мене. Я ж дідо.
Та-та. Ну.
Статус діда офіційний, блядь.
<laughs> Ну.
Ой.
О.
<coughs> Не чує баба, не видить дідо.
Ага. <laughs> Ну.
Не бий кошик, не стріляй по ньому.
<laughs>
Поклади туди ліпше свій скіл і давай я тебе вб'ю.
Ні-ні, дякую.
Ну,
Я відмовлюсь. Відмовлюсь від такої промоакції. Стріляє воно.
ну та шебе.
О.
Ай. Та щось даєш, щось жорстке даєш.
Ну, та ж де жорстке? Ну, кошик перевернись.
Ну то, блядь, 2-5 іду я. Програю вже 3 раунди позаду.
Та тут таке нормально.
Бадьорте там мене в коментах, пишіть. Хоча я то не побачу зараз в даний момент, но може якось воно.
Та-та. На даний момент ні, потім зайдеш, почитаєш.
О! О. Може воно якось мені зараз якоюсь телепатією передасться, і я зможу якось щось вигравати. Хоча вам краще на контентик, раз уж то відос Люби, щоб Люба мене вигравав. Но я, коротше, цей. Хто за мене там, пишіть теж.
Та хто за нього, то
Ну, я, в принципі, той, за чесну гру, хто переможе, той переможе. О.
Хто за нього, переходьте на його канал.
<coughs> У нас так іде.
<laughs>
Та-та-та. У нас, коротше, тако, два раунди я взяв, два раунди ти взяв, і отако от граємо, коротше.
Ну.
Ну, там, цього, трошки з розбросом, ти можеш 5 раундів взяти, а я ні одного, ну.
Мгм. Та, якщо, ну, ти от, якщо щось, якщо ми один одного бачимо при спавні, то той от don't shoot, не стріляємо.
Та, то ми не стріляємо, у нас така домовленість. Тут просто карта не сама найкраща, а то вона така олдскульна, така старенька.
Ага.
Я люблю таке. Та й Любі теж подобається, каже.
Ну. Кажу, кажу. Ага. Чекав, чекав.
Ага.
Чекав мене там. Ага.
Відко зустрічати гостей. З тої коробки чи з другої коробки?
А от
Ой, блядь.
з п'ятої.
П'ятої, десятої?
Ти порахуй коробки. І ти от на п'ятій. На п'ятій я вийду.
Я поняв.
Рахуєш?
Та. Блядь. Ну от не дорахувався.
<laughs> Не дорахував, так.
<laughs> Ні.
<clears throat> До четвертої дорахував, так?
Та, до четвертої дорахував, далі не вмів.
А. <laughs>
Далі не вмів, далі в садіку не навчили, бля, бо я садик прокурив.
Ага.
Бігав за гаражі, блядь.
Понятно.
Бічки тягав. Це все.
Черкаші максимум.
Кримінальне прошле там забудем. Так.
Черкаші максимум ти тягав бачки, блядь.
Черкаші, та-та. Ай, ай.
Ай-яй.
Добре, що не коровичі.
Ну.
Блять. 78! Курче, скільки тебе хп? 18, скільки?
22.
22. Рахувати ще би вміти, блять.
Математик. Ну так, <laughs> кажеш, не навчився. Не навчили.
Ну та, до 4 хіба вмію. Так, що там вже 7-4, то вже last буде, якщо я програю.
Угу.
То вже буде last. Блять, ненавижу ту позицію. Прям реально.
Угу. І я її теж люблю.
А ти її любиш.
Де ти там? Де ти сі шаройобиш? По ночам.
По ночам то тебе не колише таке питання.
Ех, жалко. А я думав, колише.
Ні. <laughs>
<laughs> Зараз десь вийде зліва.
Бляха. Я думав, ти вже наліво підеш, ти ще й направо вирішив вернутися.
Ну.
Ясно.
Тактика змій.
Прошвернувся вліво-вправо і 8-4.
<laughs> Хотів щось таке, напевне, файно придумати, там віршик такий.
4-8. Мою я
Прошвернувся вліво, право, і все.
Так.
<laughs> Кайт.
Лобі створено. О, є.
Запускай.
Оу є. Оу є. Тепер на чому?
Без глушака. МК.
А, ну ти взагалі мене вирішив без шансів лишити, так?
Ну як? А потім вже візьму твою штуку, твою МК з глушаком.
З глушаком, ну добре. Ну та там ще. То взагалі чистий рандом, я не знаю. Колись злетить, колись ні. Так, окей, МП, warm-up.
Угу.
Енд, все. Ой. Все. Без глушака, кажеш, так?
Без, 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 без.
А ще би її взяти. Так, по мені там не стріляє, якщо мене бачиш. Не бачиш.
Сам тільки що, типа, знайшов. О.
Ясненько. Ну, 42. Хоч попав. Ну, вже добре.
Угу.
Ти, до речі, то на монтажі музику якусь наклади, бо без музики щось вообще скучно.
Ну, то якщо буде хватить часу, я постараюсь щось таке накласти.
Ну, я би казав так. Рекомендація така.
Ну, то я в курсі, просто деколи часу не хватає змонтувати, та й приходиться без музики.
Для відосика. Ну як? Та 73, я вже стільки натикав тобі. З тим таке справа не очень.
Ну. Ага.
Блядь. Ну якийсь позор, ну який позор, ну як то можна на YouTube викладати, розумієш, ти мене позориш? Ну як то так?
То все нормально.
Я... Ні, це ненормально, це ненормально, я таке не подобається Нічого не good, що ти смієшся чи що?
It's good, it's good.
Він з мене сміється.
Я та де, та коли таке було?
О! Ну вже не.
Во, бач, кавуна даєш. Во, який молодець.
Угу. Раз в рік і палка стріляє, блядь.
<laughs> Раз в рік і Вєталь стріляє.
<laughs> Так. Ну да. Може я хоч... Ні, ну ладно, ну я вірю. Надіюсь, що я виграю. Віра є. Тетя Віра, тетя Надя.
Тетя Віра, ага.
Йоп твою мать, ну що то за на ходу, блядь, облідушки всякі отакі. На ходу просто ставить.
Бабуля душки каже.
Ну на ходу ставить, ну як то по-іншому назвати? Я не знаю, бля.
От мені, от я якраз на записі подивлюся у Люби на відосі, як він так, блядь, на ходу ставить, ну то ж піздець. Або то в мене пінг, або що, я не знаю.
Ну от якраз і подивиш.
Подивлюся. Хоча сервер створив я, типу в Люби наоборот пінг.
Угу.
А в мене навіть нема.
А мені плюс 60. Правильно.
Угу. В околицях 60.
Угу.
А, 42. Щось сороковник часто мене переслідує.
Угу.
Більше 40 хп зносити не можу. Ну от якраз до 4 вмію рахувати, там більше 40 не йде.
<laughs> Нулік добавив.
Та, і все, і щасливий. Може, чекай.
Ага.
Ай. Що ти там?
Як то най? Ого. Ото капець, оце такий не прощає.
Не прощаєшся, що не все, не простиш?
Я подумав.
Я подумай.
Як лайк на відео поставиш, то.
Добре, ну я подумаю, то що поставиш. <laughs> Чи заслужив?
Ну, понятно.
Yes. Я з тої ямочки хіба отак пострілами такими вивожу, мені здається. По головам я якось вообще знаю. Мені треба. Я не розігрівся вообще, я не знаю, що зі мною не так. Я деколи прям по головам онлі тикаю, а деколи от хіба такими пострілами.
Вот так.
Ото піздець, ото ну реально піздець. Просто в голові питаю. Ну то на ходу було, ні? Ну признайся.
Ну, трошки.
Трошки.
<laughs> Ну так, напівходом. Одна нога, а друга стоїть.
Я не знаю, якийсь рандом залітає, я не розумію, блядь. Підкрут новичкам в КС2.
Угу.
Yes. Я в голову попав, правда?
Угу. Вроде бы.
Там один перший раз я попав в голову, я чув звук, а потім добив.
Так, я не понял, в смысле новичкам?
<laughs> Та ні, забий.
<laughs> Да.
Я просто так. Жартую.
Так, якщо ти от, не буде ссылки на його відос, то типу, в цій серії, ви догадаєтесь, чому та. Ой, на його канал, якщо не буде ссылки.
А, ясно. Обідався.
Угу.
<laughs>
Угу.
Блять, ну що ти там робиш?
Стою. Бігаю.
О, yes.
Здихаю.
6-6. Зрівняв, ну то вже хоч не позорно, добре, тепер нормально. Тепер я не переживаю.
Спорт плюс.
Спорт плюс, о, мені жопа. Ну, а в тебе там крісло ж поламане сервіс, ні?
Спорт, добре. Спорт.
О, ну то видно, що спорт, так, да. Спортивно. До речі, зараз вроді ласт, хоча ніби, ні?
Ласт.
Щось похоже на то, так.
Похоже на ласти.
Ну-ну-ну. Так, ласт.
Ласти.
Ясно. Або нічия, або нічийна.
Склей ласти. Або нічия, або склей ласти.
Ага. Так собі.
Угу. Угу.
Yes!
Ух ти, який.
А, то а, то типу до фінального?
Та.
До перемоги?
Напевно, так.
Поняв. Ну, значить, зараз хтось один виграє. Ну, хоч ні, зараз я.
Ну то вже не то вже рахунок нормально.
То вже нормально. Та, 7-7 то вже нормально. То вже не з позором.
Ну. Угу. Де там єврей? А, ти там?
Давай, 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 сука, ні!
Yes! Сюда.
Скільки хп?
28 лишилось.
Блін, ну так близько до перемоги був. Бух, та, бух, блядь, забух нахуй я.
Бог.
Все, давай на чому зараз з глушаком?
Так.
Зараз перший раз мене бамц і вбиваю, і все, з першого разу.
Ну, з першої пульки, причому.
Так і люблю.
Ну тут хіба ні, тут з першої вроді замки не можна.
А, з першої пульки, да, не вийде.
Так. Замки треба два хета дати.
Блядь, ці крутики.
Ну, от таке та якби мало залетіти, але щось не пішло.
А? Ти собі предсказав судьбу, ти сам сказав.
А?
Ти собі предсказав судьбу, ти сам сказав, що я зараз.
Ну так. Ну я так предположив, знаєш.
Угу.
Треба менше предполагати, а більше діяти, щось зробити.
Ну, так, мікрофончик поправляємо. Угу.
Ясно. Зажими тут ні до чого, блядь.
Поправив. Ну, <laughs> ноль просто. Ноль зніс своїми зажимами.
Угу.
А, наглох. <laughs> Наглох.
Вже задарив мене тими глухами своїми.
Ну, та я просто добра душа.
Та піздець, добра душа, успокойся. 3-0. Яй.
Ну, зараз один шут.
Добре. Пусик.
Ну, бігає. Біженець якийсь, блядь.
Я в бігах від тебе.
Ага. <laughs> Від мене сі не скриєш.
Блядь, я не розумію, як мені, блядь, згрупіруватися, нахуй. Треба. У мене нема такого спортплюса, як в тебе.
Ага. Купи. Ох, йо-моє.
О! Yes. Ні, можна, в принципі. Мені треба, коротше, фокус зловити жорсткий, ну то тяжко так зробити.
Угу.
Якщо б я піймав фокусника, то би було добре. Ну не факт, що я таке піймаю.
Угу. Де він там є? А-а-а.
Угу.
А-а-а. А-а-а.
Блядь, я знав, що ти там вийдеш, я знав.
Я в курсі, я бачу, що ти там.
Ну.
Промазав.
<coughs> Ой. Ну, то в тебе проблема, він промазав на балкон якийсь не попав. Ну, то проблема. Мені твої проблеми.
Ні, я з ними сам справлюся, не переживай. <laughs>
Закинеш там на балкончик, сам впораєшся.
Так.
Блядь. Ти дав прострілом в голову, як щось.
А?
Так.
Ого. Та ти якийсь непонятний тип, я не буде ти вийдеш.
Та я не їбу, бля, я тебе чекаю в одній точці, але ти там не виходиш.
На ніхуй мене чекати.
Ну і що, блядь?
Нічого. Нічого. Ого, ти там.
Ну. А ти де думав?
<laughs> Я думаю, зліва. Уй-яй-яй-яй.
Блядь.
Так, спокій.
Якісь патрони. У мене палець клинить, коротше, мишка зажимається сама, то не я.
Угу.
Yes. 10 хп, 10 хп, 10 хп. Та така довга битва була, блядь, як я вивіз.
Угу.
Яким чудом? Даємо?
Все понятно.
Пух, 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 пух.
Так, вдох, видох не працює.
Друзі?
Надути хлібало.
А, ти його? Як там? Серйозне лице.
Угу.
Блядь. Yes.
Серйозно РЦ? <laughs> Серйозно лице працює.
Було? Та я подивлюся на відосики, як серйозно це було.
Мала.
Тайм-код, чуваки, тайм-код, чат, вже.
Та-та-та.
Я кажу чат, зі стріма забувся, ти комент. Я потім зайду і подивлюсь на лице.
Угу.
Yes.
Воу.
Я тут затикав.
Тикай.
Тикальна сесія.
Угу. Все, я понял твою тактику.
Що, тикати? Будеш тикати теж зі мною?
Не-не.
Тикаємо разом.
<laughs> Сука.
Блядь, ну я міг так легко вбивати, тупо.
Рекламер.
Блядь, що не так з моєю мишкою?
Рекламер хуй.
Що? Рахую, рахую.
Рекламер хуй, каже.
А, блядь, вже 7, та піздець.
Ого. Тут швидко йде.
Вообще так швиденько.
Та, блядь, ну нахуй я зажимаю? У мене просто привичка зажимати, тут ті аїмці не треба зажимати.
Угу.
Скільки тебе хп?
34.
Угу, ну. Ясно, блядь. 8-3.
Сюди.
Молодець, молодець.
Це ще не кінець відео, друга частина вже має бути на каналі. Я просто так подумав, що трошки завеликий відос буде, тому розбив на дві частини. Переходіть, дивіться.